Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого, хай у всіх все буде добре. Так. Кому там з дівчат було цікаво, який я салат з квашеної капусти роблю Ігорові, що він його їсть кожен день. Так, кожен день ввечері їсть салат з квашеної капусти. Я його зазвичай роблю в обід, щоб він трошки пройшов і смачненький був. Так що ось таке то. Це в нас квашена капуста. Це в нас багато має бути цибулі. Багато цибулі. Кришу маленьку. Маю час, кришу маленьку, ту, що була, що мала бути на тиканку, що я повідбирала, котра більше. Я маю час, дощ йде на дворі. Думаю, на кришу. Та її дрібної. Все одно її треба перебрати, бо шкода викидати. Ну, а садити з неї толку не буде, бо будуть самі стовп'яки. Цвіт вижене. То я не хочу. Ось. І зараз накришу. Цибульки. Багато має бути цибульки. Ось, бо Ігор любить, коли багато цибульки. А я дуже плачу за нею, мені її дуже шкода, що вона маленька, я її ріжу. <laughs> Так що ось таке то. Ну нічого, менше з тим. Цибулька, капусточка. І ще один інгредієнт, як є, я весь час додаю. Це болгарський перець. Він тільки в салаті, ну, свіжим їсть. Може так просто їсти, або в салаті. Ось, а таких закручених, маринованих він тих перців солодких не їсть, болгарський перець. У мене є свій домашній, то я йому кришу свій домашній. О. Накришую, тоді додаю спеції до нього і заправляю. І тоді перемішую, ставлю на холод, щоб він трошки пройшов. Ось так. Цибульки накришили. Перчик я вже помила. Це свій домашній. Свій домашній перчик. Ой. Цей, що в мене на городі ріс. Красунчик. О. Ось так. О.
Часом файно відстає, часом забагато, замало відстає. Перчики вий, зернятка виймаю. Ось. І будем, і будем його кришити до салатику Ігорові. О. І виходить він такий гарний кольоровий салатик і смачний. І Ігор кожен вечір їсть такий салат. А вранці він їсть квашені огірочки. Там вівсяна, перлова каша зранку і огірки до неї. Ну і м'ясо, само собою, обов'язково. Якщо не м'ясо, то риба. Якщо не риба, то це, яєшня. Так що ось таке то. Ось так мій Ігор харчується, їсть. Так що ось таке то. Ось такий салат. Це йому по, о, треба по здоров'ю, і він любить таке. Так що капусти треба ще доквасити, бо ще маю, ще є трохи капусти, я не скажу. Не знаю, там ще чотири банки є чи що, але це дуже мало. О, о, бачите, який. Ось так то. О. Ось такі то справоньки у нас. Ось такий я роблю салатик і буде йому смачно. Зараз я покришу ще той перчик, перемішаємо і, і поперчимо, додамо олійки і винесемо в веранду. Він трошки пройде все разом і буде дуже смачний салатик на вечеру. О. Ігор в мене їсть два рази. Я в основному два рази. Це коли я дуже сильно вморуся, то я їм три рази. Можу там ще в обід щось перекусити. А в основному це два рази я тільки їм. Бо як їм більше, то сильно набираю вагу. А набрала ваги трохи лишньої, вже й зразу тиск вскочить. Так, щось таке то. Є таке.
Ось. А як тримаю норму, то все й добре. І тиск в нормі, і все добре. І себе почуваю. Так що ось таке. О! Накришила. Зараз візьму перчик. Перчик у нас. І візьмемо, поперчимо. О! Такий у нас виходить кольоровий салатик. Оливкова олія в мене вже закінчилася. Даю, звичайно. Хай ну десь поїдемо, то купимо оливкової. Так, щось таке то. Або настоящої, свіжої, живої олії. Цей раз я була в Почаєві на базарі, не було. О! Ось такий салатик мого Ігора виходить. Капусточка, перчик і цибульки багато. Напевно, замало, трошки ще буде треба докришити цибулі, а може й хватить. О! Так, що ось таке то. А ви такий салатик любите? Це Ігорів салатик. Я капусту люблю тушену тільки. А з перцем, перцю болгарського взагалі не дуже я. Мені це не смачно. О, о, тепер він все. Вимішала гарно. І винесу, поставлю, хай. Хай пройде і буде смачно нам. Ось такий салатик виходить. Всім смачного, хто такий готує. А хто не готував, попробуйте, дуже смачно. Я тільки капусточку без перцю. М-м. Солити не треба. У мене капуста якраз в міру посолод-, посолоджена, чуєте, посолена. Тільки, е, якщо додаєте більше перцю, у вас ця капуста не дуже досолена, то можете досолити. Ну, це на смак пробуйте. У мене якраз супер. М-м, сама капусточка добра. А перцю і цибулі я не дуже. Ось так. Так що всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі, миру, спокою, затишку.